двадцять п'яте липня в ефірі телеканалу ІНТБ Новини. Мене звати Оксана Максимлюк. Вітаю вас. Події дня наші кореспонденти вже підсумували і готові поділитися інформацією з вами далі у випуску. Правоохоронці затримали підозрюваного у зґвалтуванні тернополянки на вулиці Лозовецькій. У Тернопільміськтеплокомуненерго готуються до опалювального періоду. Виставку ярмарок майстрів рукоділля у Тернополі планують зробити традиційною. Правоохоронці затримали підозрюваного у зґвалтуванні тернополянки. Нагадаємо, більше тижня тому на вулиці Лозовецькій чоловік ромської національності напав на двадцятитрирічну дівчину. Розлогіше у сюжеті. У четвер, чотирнадцятого липня, близько обіду, коли тернополянка йшла на роботу біля лісосмуги, що поряд із вулицею Лозовецька, на неї напав чоловік. За словами правоохоронців, він вискочив з кущів, приклав їй до шиї предмет, схожий на ножиці, побив, пограбував і зґвалтував. двадцятитрьохлітню дівчину із гематомами нижньої повіки ока та забійними травмами бригада швидкої доправила до лікарні. За словами потерпілої, це був чоловік ромської національності, ріст приблизно метр сімдесят, коротке волосся. На руках татуювання у вигляді кіл та смуг. Днями правоохоронцям вдалося затримати підозрюваного.
Декілька днів ми спостерігали за місцем, за маршрутом руху злочинця, підозрюваного у зґвалтуванні, і потім було встановлено в подальшому місце його перебування, що він перебуває в місті Одеса, обслідуючи залізничний вокзал і прилеглу територію, в парку було затримано, знайдено і затримано підозрюваного.
Підозрюваний у скоєному зізнався. Він розповів, що трапилося все, коли повертався з роботи додому.
Впереді йшла дівчина. Я йшов, підійшов до тої дівчини, сказав їй привіт і поклав нож, ножниці їй, ну, до горла. Пригрозаючи її, взяв і повів туди вверх до кущів. І я її там е, почав роздягати, ну, піднімати її плаття, і вона почала, ну, ті, кричати, і я її вдарив о, в область лиця, і після цього е, я її насилував, забрав телефон і пішов геть.
Після злочину він одразу пішов на автовокзал і поїхав автобусом до Підволочиська. Там за сімсот гривень здав телефон до ломбарду і через день втік до Одеси, де його і спіймали правоохоронці. За словами Олександра Богомола, підозрюваний перебуває у слідчому ізоляторі.
двадцять другого липня йому обрано запобіжний захід тримання під вартою. Один такий поганий злочин, резонансний злочин, досить негативний злочин. І досить цікаво те, що підозрюваний якраз рідний брат тої особи, який вчинив вбивство таксистки в Підволочиську.
Затриманому оголошено про підозру у скоєнні кримінального порушення. Йому загрожує близько семи років позбавлення волі.
За даними Державної служби статистики, офіційний рівень безробіття в Україні у червні цього року знизився. Не виняток і Тернопільщина, кількість безробітних у нас також менша. На початок липня кількість безробітних в Україні становила триста вісімдесят дев'ять тисяч осіб, що на двадцять сім тисяч менше, ніж на початку червня. В Тернопільському обласному центрі зайнятості підтверджують, безробітних у нас також поменшало.
З початку року нашими послугами скористалися понад тридцять одна тисяча осіб, і завдяки зусиллям вдалося нас, соціальних партнерів, роботодавців, понад дванадцять тисяч вже вдалося працевлаштувати в цьому році. Рівень безробіття в області теж у нас зменшується. І фіксоване безробіття, і разом з цим безробіття, яке по методології МОПу враховується.
Найчастіше жителі області працевлаштовувалися у сфері сільського господарства, а також у промисловості та торгівлі. З дві тисячі чотирнадцятого року знайшли місце роботи на Тернопільщині і кількасот переселенців.
Завдяки тільки тісній співпраці з всіма соціальними партнерами, з громадськими організаціями, з розумінням роботодавців, нам навіть вдалося працевлаштувати дванадцять вчителів в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому завдяки таким потужним зусиллям все-таки в нашій області рівень працевлаштування цих осіб є високий. На сьогодні ми маємо на обліку тридцять чотири особи, сприяємо їм в працевлаштуванні.
Водночас середня заробітна плата по області складає близько трьох тисяч шістсот гривень. За цим показником Тернопільщина і далі займає одне з останніх місць по Україні. За підрахунками профспілок, приблизно такий зараз мав би бути прожитковий мінімум. На думку тернополян, і того може бути мало.
Півтори тисячі – це досить мало, дуже-дуже. П'ять тисяч, ні, там не вистачить, там комунальні зараз по тисячі добрі. А дитину треба вдіти, і ну, це дорого. Вон ножку вломали, теж лишні кошти.
Мабуть, що тисяч п'ять, щоб людина прожила. Яка зарплата? Державна установа, яка зарплата? Дві тисячі. Що людина має? А кожного дня, якщо доїжджає з району, з села, заплати туди, заплати назад, по місту заплати, а пообідати треба.
Щоб прохарчуватись, треба дві тисячі. Тільки на харчування. Я пенсіонерка. А щоб е, прожити, то треба три тисячі. Щоб одягтися, мінімум, це мінімум. І основне йде на харчування. Стараюся м'ясо не їсти. Яйця, е, молокопродукти і город, ну, овочі.
Натомість аж в кінці року прожитковий мінімум трохи зросте і очікувано становитиме близько півтори тисячі гривень. А тому пенсіонерам та малозабезпеченим доведеться і далі економити на базових потребах.
В Тернопільміськтеплокомуненерго готуються до опалювального періоду. Аби провести ремонт теплового господарства, деякі котельні традиційно вимикають, через що певний час тернополяни залишаються без гарячої води. Аби опалювальний період в місті пройшов гладко, у ка пе «Тернопільміськтеплокомуненерго» готуються до нього з літа. Відповідно до правил технічної експлуатації теплових установок, там розробили ряд заходів по ремонту та підготовці теплового господарства. Наразі в сімнадцяти котельнях відповідні заходи провели.
Крім того, виконано гідравлічного, гідравлічне випробування вісімдесяти кілометрів теплових мереж. Всього на підприємстві є сто п'ятдесят один кілометр теплових мереж. І підготовлено двадцять шість центральних теплових пунктів. І з вісімнадцятого числа вже мешканці чи наші споживачі відчули на собі, зупинилося ряд котелень. Це котельні за адресою бульвар Данила Галицького, чотири А, котельні по провулку Цегельного, один, вулиця Франка, шістнадцять, Чернівецька, двадцять п'ять А, Шкільна, п'ять, Бригадна, сорок шість Б, Жиова, дванадцять, Степана Бандери, сорок сім, Новий Світ, тридцять шість, Глиняна, двадцять п'ять Б. Тобто ці споживачі до двадцять другого нуль восьмого не будуть отримувати послуги з гарячого водопостачання.
Вже з двадцять третього серпня і в цих будинках гаряче водопостачання відновлять. Також в цьому році планують реалізувати проект «Демо Україна», який передбачає переведення ряду газових котлів на біопаливо в котельні на вулиці Купчинського, чотирнадцять А.
Значить, там буде встановлено, крім того, І Т П в житлових будинках. Їх налічується двадцять чотири І Т П в одинадцяти житлових будинках, тому що там ще на тій території є лікарні, тобто ще і лікарні, там друга міська, дитяча обласна лікарня, вони також будуть брати участь у цьому проєкті, у них буде встановлені індивідуальні теплові пункти. Перш за все, це є перевага для споживачів. Тобто це приготування гарячої води безпосередньо в будинку, що не має втрат, і можливість погодного регулювання. Тобто кількість тепла е, передбачається використовуватися відповідно до погодних умов.
Наразі вже був оголошений тендер, зараз оцінюють тендерні пропозиції і визначають переможця. Після чого з ним заключать договір та розпочнуть роботи. Загалом проектом передбачено сімсот сімдесят тисяч євро на теплозбереження. Тернополян закликають активніше користуватися сервісами Міністерства юстиції України. Вони допомагають економити час, скоротити черги, покращити якість обслуговування громадян. Детальніше про послуги онлайн-сервісу Мін'юсту розповість наша Тетяна Ставінська.
Подати заяву, записатися на прийом та оформити потрібні вам документи у відділі ДРАЦС можна без черг. Міністерство юстиції України запровадило сервіси, які працюють в мережі інтернет. Серед таких послуг – оформлення апостилю та запис на прийом до спеціалістів. Також громадяни безпосередньо у пологовому будинку можуть отримати свідоцтво про народження дитини.
Цей проект запрацював з грудня місяця в другому пологовому будинку і з березня місяця цього року в перинатальному будинку матері і дитини, який знаходиться по вулиці Суворова. Тобто батьки можуть безпосередньо в кабінет, де працює працівник відділу, принести документи, паспорти батьків, свідоцтво про шлюб, ксерокопія їх, медичне свідоцтво про народження дитини і подати документи для реєстрації народження дитинки.
Окрім того, через онлайн-сервіс Мін'юсту можна заповнити і подати заяви на реєстрацію шлюбу, визнання батьківства, зміну імені.
Це спрощує подачу документів з одного боку, але і потрібно знати про те, що якщо подана будь-яка заява протягом трьох днів, якщо відсутній цифровий підпис на цій заяві, протягом трьох днів громадянин зобов'язаний прийти до відділу ДРАЦ і її підписати.
Також люди через інтернет можуть отримати консультації та записатись на прийом, не чекаючи в чергах, зазначає Олександра Кірик.
Ми надаємо консультації щодо цього приводу і як в телефонному режимі, і безпосередньо люди до нас звертаються до відділів ДРАЦ. З цих усіх сервісів Міністерства юстиції ми надаємо безпосередньо консультації і тут, і є на наших сайтах Головного територіального управління юстиції усі види сервісів Міністерства юстиції України, які готові до послуг наших громадян, і ми готові їх опрацьовувати і розвивати далі.
Збройним силам України потрібні військовослужбовці, а тому в обласному військкоматі вкотре закликають йти на військову службу за контрактом. Вакансії є різноманітні – від командира гармати до водія, кухаря, зв'язківця.
І нагадаємо, що мінімальне грошове забезпечення йде від семи тисяч тридцяти восьми гривень. Наприклад, водій получає в районі семи тисяч двохсот гривень, ну і так далі. Командир гармати, командир відділення, відповідно, сім з половиною і більше. Це ті, які взагалі не мають вислуги.
Хотів би запросити молодь, в першу чергу, людей, які зараз знаходяться без роботи, на військову службу за контрактом. З жінками ми вже укомплектувалися, у нас немає жіночих посад. А що стосується чоловіків, то посад достатньо, також в першу чергу потребуємо водіїв. В нас є зараз, і ми доотримали ще новітнє озброєння, тому фактично люди сідають на нові машини. В принципі, все зроблено для того, щоб люди працювали.
Також в обласному військкоматі наголошують, навчання у вишах військового профілю безкоштовне. Хоч вступна кампанія і завершується, зазначає Володимир Катинський, орієнтовно після першого серпня проведуть додатковий відбір вступників.
Це в першу чергу Академія сухопутних військ з місцем дислокації у Львові. Спеціальностей дуже багато від управління діями механізованих, танкових, ракетних військ, підготовка артилерії, інженерних і так далі, в тому числі і диригування оркестрами, культурно-виховна і просвітницька робота. Тобто діапазон дуже великий, і я думаю, що ті, хто бажають, додатковий відбір буде проведений по цим спеціальностям.
Також додатковий відбір проводитимуть Харківський університет повітряних сил, Житомирський військовий інститут імені Корольова та Одеська військова академія. З іншими вищими навчальними закладами України щодо додаткового набору абітурієнтів ще тривають перемовини, кажуть у військкоматі.
Вишиванки, прикраси, сумки, натуральні мила і все це ручної роботи. З таким набором товарів цієї неділі відбулася виставка ярмарок місцевих майстрів та аматорів рукоділля. Спілкувалися із авторами та бачили їхні роботи і наші кореспонденти.
Третю виставку ярмарок виробів ручної роботи організували в Українському домі «Перемога». Авторські вишиванки, ляльки, іграшки, біжутерія, аксесуари, натуральне мило – це та багато іншого майстри пропонували на вибір покупцям.
Приємно тим, що люди знають, приходять і, спілкуючись з майстринями, знаємо, що вони мають вже трошки кращі зв'язки, тому що майстрині віддають візитівки і, наприклад, є замовлення, які вже вони під замовлення роблять. І, наприклад, щось роблять, і вже через два тижні люди приходять сюди на виставку і вже забирають свої замовлення.
Є свої плюси, є свої мінуси. Серед плюсів я хочу сказати, це те, що виявляється, що у нас дуже багато в Тернополі талановитих людей, вони дуже багато всього вміють робити. Ви бачите по представленим речам, і це вже втретє, я думаю, не востаннє ми будемо бачити ті от прекрасні речі, котрі дійсно м, хочеться бачити, ними хочеться володіти і хочеться дарувати.
Учасників виставки цього разу було більше трьох десятків. Серед них і ті, хто в подібних заходах брав участь раніше, і новачки. До прикладу, Мар'яна і Наталя кілька років виготовляють біжутерію та аксесуари власними руками. Проте виставляють свої роботи на подібній виставці лише вдруге.
Щодо того, що подобається робити, то, напевно, все, що ми робимо, це і подобається робити. Вузликове плетіння, воно дуже гарно заспокоює. Це от в мене, от моєї товаришки, от якраз вироби такі цікаві, гарні з вузликовим плетінням. Ось вони заспокоюють і кожного разу це стимулюєш себе, тому що коли робиш щось, плетеш вузликами, потрібно бути в гарному настрої, думати дуже хороші речі через те, що кожен вузлик, він запам'ятовується все. І потім, якщо люди носять, вони мають мати хороші емоції.
Дівчата кажуть, їхня робота приносить їм більше задоволення, ніж прибутку.
Ну, чесно скажу, ми ставимо дуже невеликі ціни, тобто свою роботу особо сильно не цінуємо, тому що в нашій державі взагалі дуже важко оцінити ручну роботу. Якщо за кордоном, то там дуже дивуються за наші ціни, наприклад, якщо там друзям показують, що... і вони говорять, так, у нас такі самі ціни, тільки в євро. <laughs> Ну, от, і відповідно, дивуються. Але так як в нас зараз і криза, і люди хочуть мати хоч якусь частинку радості в своєму житті, то ми, ну, ми ділимося цією радістю. Так.
Наймолодший учасник виставки ярмарку Віталій Ракович. Хлопець разом із мамою своїми руками виготовляють чимало товарів – від натурального мила різних форм та кольорів до патріотичного печива.
Ну, взагалі цим почала спершу захоплюватись мама. Потім вже я почав з таких простіших форм геометричних фігурок, різні такі маленькі формочки, які можна зробити одною заливочкою. То досить прості. Потім з часом почав допомагати мамі з складнішими і вже сам роблю такі тедіки гарні різні, комбіную маленькі формочки, різні тістечка. Всі дуже люблять мене запрошувати на день народження, бо знають щось цікаве, якийсь буде подарунок.
Чим почну займатися я, значить, він спочатку на підхваті допомагає, мама, що подати, яку ефірку, яку формочку, що діставати, що підігрівати. А згодом він вже помаленьку відсовує мене з кухні і каже: мама, дай я попробую сам. І перейшов дійсно до таких складних форм. Особливо, от, наприклад, йому подобається робити скрабики, там є такий політ фантазії.
Віталік із мамою часто відсилають свої вироби бійцям АТО. Кажуть, найбільше їм до вподоби мило і печиво з патріотичною тематикою. Цього разу, до речі, кошти, виручені з продажу пряників, також підуть на допомогу військовим. А ще пані Ірина жартує, що на кухні миловара їсти без дозволу не можна, адже їхнє авторське мило часто схоже на справжні продукти.
І завжди великі там пакетики з милом, я завжди кидаю якийсь сюрпризик. Ну і кинула цукерочку мильну, куди в склад входить справжнє, справжній шоколад і какао-масло. Тобто і колір, і запах цукерочки відповідний шоколадом, і форма, тим більше цукерочки асорті. Дочка розпаковувала, тут мило, тут мило, тут цукерка. Думаю, ну чого одна, ну але поклала в холодильник. Прийшов чоловік з роботи, відкрив холодильник, дивиться, о, цукерочка. І пожував трошки, <laughs> пускав бульки.
Також на виставці ярмарку серед різноманіття вишиванок, які можна було придбати, пані Вікторія демонструвала свої вишиті роботи, але з іншою метою.
Я не продаю своїх робіт взагалі. Я, можна сказати, скупа. Я вишиваю собі і родині. Я просто вчу. Чоловік трошки заробляє, я трошки заробляю. Я вчу людей, щоб вони самі це могли. Ми ж українці.
Вікторія Кривоніс пропонує охочим пройти у неї курси вишивки традиційними українськими швами.
Хрестик – це є така більш нова техніка вишивка в Україні. Старовинні всі сорочки, якщо взяти, були вишиті іншими швами. Ось, і освоївши їх, я просто усвідомила, що я хочу, хочу, наш, ну, українки ж всі вишивають, правда? І я захотіла, щоб вони вишивали, вони вишивали так, як вишивали їхні прабабусі і прадідусі. Чим хороші традиційні шви? Що це вони різні, розумієте? Набридне це починаю різати, набридне різати, починаю щось таке. І отак від настрою. Кольорове, біле.
До речі, організатори ярмарку планують зробити його традиційним. Долучатися можуть усі охочі майстри будь-яких виробів ручної роботи.
Таким був початок тижня у Тернополі. Бажаю вам, попри все, літнього настрою кожного дня. А ми побачимося з вами вже дуже скоро на телеканалі ін те бе.